Стосуватись до тих умов, які
Запоріжанка Ярина – громадська діячка, волонтерка.
на бойових.
В дві тисячі п'ятнадцятому році долучилась до добровольчого батальйону «Карпатська Січ».
Завтра вона не завершиться. Треба бути абсолютно, ну, скажімо, ми не були готові. п'ятнадцятий-шістнадцятий рік, тим, чим і всі займались, тоді дронів не було. В, з двадцять другого року почала навчатись на дронах, ну, мене зацікавила ця тематика і, ну, і літала.
Зараз дівчина вміє управляти не лише пташками-розвідниками, а й ударними Б П Л А.
Не тільки мавіками можу керувати, і матрасом, Матрікс, матрас це так називається, так. Матріксом можу керувати, потім я навчалась на крилах типу Вінг і Чаклун. І от в жовтні двадцять третього року, це було моє крайнє навчання, я навчалася F P V дроном.
Дівчина впевнена, від цих пташок багато в чому залежить успіх на фронті.
Керування дронами, воно є, ну, найважливішим, адже один дрон може врятувати декілька життів наших військових. А тому, звісно, я розуміла, що необхідно навчатись.
Крила – потужна зброя, яка влучно нищить окупантів, є очима для наших бійців та захистом під час ворожих штурмів.
Технологічна війна, вона має переважати саме живу силу. І я як людина, яка, ну, я не військова, я громадський діяч, я розумію, що ми всі маємо вміти усе насправді, не тільки керувати дронами різних типів, і також маємо вчити такмед, навчатись тактиці ведення бою, стрільбі.
Аби мати перевагу на фронті, захистити та звільнити наші землі, необхідно долучати більше фахівців, які працюватимуть на дронах та нищитимуть ворога.
Чим більше у нас буде спеціалістів, тих, хто може керувати таким типом засобом війни, то, ну, тоді у нас буде більше можливостей перемогти.